Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Сьогодні оцей чистий четвер, який є якраз отим днем заснування священства. Перед очі Господь нам сьогодні ставить оту подію, ото причину зародження і спосіб зародження священства, і ціну священства. Христос мусив відійти на небо, бо каже, якщо не відійду, то не зможу вам прислати Духа істини, Утішителя, Духа Святого. Але каже, не лише вас самих, на те і навчив своїх учнів. І показує нам через от приклад своїх учнів, показує нам ціну священства. І ті, що зрадять, і ті, каже, що коли треба молитися, спали, бо прийшов, каже, від них так, як кинути каменем, став на коліна і молився. Молився, бо знав, що треба йти на Голгофту. Молився, бо знав, що треба віддати себе в руки, віддати в руки владі, яка його засудить, віддати себе в руки первосвященникам, ті, які вели людей до Бога, ті, які вчили людей про Бога, засудили того, кого Бог послав на землю, засудили Ісуса Христа. І думають, як би його вбити. І вибирають зрадника звідки? Е, з-поміж учнів. З-поміж учнів. Сьогодні, у День священства, хочу звернути вашу увагу, чому Юда так розстроївся. Що таке було марнотратство, що так мира багато на Ісуса вилила оця жінка. Та ми могли продати це миро, роздати бідним і під видом милостині трохи вкрасти гроші. Чуєте, ці питання піднімає Господь у день, коли благословляє людину, щоби стати священником.
Він звертає увагу на те, що його болить. Ви, що перед людьми показуєте, що ви так хочете послужитися ближньому. Але то неправда. Чому? Бо тому, що пішов зразу до, до первосвященників і каже, так, я вам можу його видати. Такий був злий. Злий був на праведного. І тому сьогодні, у цей чистий четвер, кажу вам, дуже багато робите тяжких ран священникам, тому що вам не подобається праведність. Бо ви нічим не можете його упрекнути, і це вас дратує. І тому думайте, як би священника очорнити, принизити, повчити. Задумайтеся, іменно за таких людей молився Христос в Гетсиманськім саді. Зверніть увагу, Адам і Єва були в райськім саду. І тут Христос молиться в Гетсиманськім саді. Молиться, бо починається великий процес відкуплення людини від вічного прокляття, від смерти. І молиться Господь за себе. Молиться, бо відчуває слабкість людської природи і розуміє, що, передаючи священство своїм апостолам, він розуміє, що вони є слабкі. Ми бачимо Петра, який каже: Господи, я за тобою в вогонь і в воду, та я та би навіть прийшлося вмерти, я за тобою. І я дуже багато таких знаю, які за, за столом десь при нагоді, ну, та на край світа, та, та що там ми там за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. А коли почалася війна, нема. Ви думаєте, за церкву вони будуть дужче стояти? Ні. Але Господь Бог підкреслює, я бачу серед вас патріотів, я тішуся тим, але я хочу, щоб ви залишалися ними трохи довше, як звучало ваше речення. А то перестав говорити і перестав бути патріотом. Поки говорю, поки патріот, лиш перестав говорити, вже ні. А Господь Бог хоче, щоб ми були патріотами своєї церкви.
І знайте, що навіть ті самі священники, їх вірні, мають підтримати, бо тому що є слабкість людської природи. І Юда не витримав отої праведності, яку хотів так показувати. Хотів трошки додати свого плану до реалізації плану спасіння. Та хотів підказати, як то треба Ісусові правильніше поступати. Ну, щоб не йти там вмирати. А перед Синедріоном зробити якесь чудо, і все. І Синедріон скаже: о, нормально, ми тебе проголошуємо Спасителем. І ми часом, знаєте, підходимо до священників і починаємо їм розказувати, як правильно спасати людей, як правильно служити, як правильно молитися, як... <laughs> Ви юди. Юда не робив це із злоби. Юда робив це з добра. Дуже переживав за Ісуса. Він не хотів би той вмирав. Бо він знав, що як його приведуть перед Синедріон, йому загрожує смерть. А Христос там перед ними зробить таке чудо, то воскресить, то здоровить, і все. Вирішив за нього, розумієте? І в результаті. І тому я сьогодні в день, в день священства звертаюся до вас, діти Божі, які приходите до священника свого, щоб отримати прощення гріхів, щоб отримати з його рук тіло і кров Христа, яке дасть вам життя вічне, щоб ви з ціною того священства віднеслися до нього, оцінивши ото значення отого священства, враховуючи слабкість людської природи, яка є спорчена гріхом. І хочу вам сказати, от бачите, навіть таке незаплановане із нашої науки сьогоднішньої, так, що завжди, коли, коли ми говоримо про Бога, про спасіння, коли в церкві читається Євангеліє, коли говориться проповідь, завжди комусь щось треба. І це, і це дзвонять люди, які мене дивляться.
Коли говориться проповідь, обов'язково треба піти свічку поправити, бо вона трошки сі нахилила. Ще що зробити? Це злий вами рушає. Щоби Слово Боже не дійшло, чинить перепони. І ми повинні це розуміти. Сьогодні Господь Бог не тільки священство вибрав, але і вас, усіх тих, хто приходите до священства, хто йдете, хто покликані на дорогу служити Богові. Клирики, тих, яких Бог вибрав і покликав, щоб ви стали священниками. Господь Бог сьогодні по-особливому звертається до тих, хто одягли священичі ризи, ті, хто мають благодать свячення, ті, що можуть сповідати, служити і спасати людей. В особливий спосіб звертається до єпископів, ті, які мають повноту священства, бо де єпископ, там є церква. Ми часом думаємо, що священника все висвітили, все, а тут можу, я все, я священник, я можу служити, я можу сповідати, я можу причащати. Ні. Церква не там, де священник, церква там, де єпископ. Бо кожний священник має права, делеговані єпископом. Він на своїй парафії і є єпископом, з тими правами, які єпископ йому делегує. Ну, ясно, що не може висвячувати священників, це точно. Але вся влада, дорогі брати, у священстві, яку ми маємо, якою ми користуємося, це є делегована влада єпископа. Бо церква – це не є якась така самовільна, свобідна структура. Це є повноцінна вертикаль, яка закінчується Ісусом Христом. Ісус Христос дав владу апостолам, апостоли єпископам, єпископи священникам. І тому сьогодні, у цей день священства, пройшовши іменно усі оці стадії, що ви чули Христа, де і ноги йому обмивали, єлеєм поливаючи. І знаєте, і хто Ісусові обмиває ноги? Грішниця.
Грішниця, яка згрішила гріхом перелюбу і не один раз. То, що люди дуже люблять оцінювати, вам найбільше подобається осудити людину, яка має проблеми з відносинами. А чи готові ви прийти до Ісуса а? І своїми сльозами вмити йому ноги і волоссям своєї голови повитирати? Де Христос не дивиться на гріхи людини, але дивиться на глибину її покаяння. Чи ти маєш чим прийти до Господа? Чи єлей йому принесеш? Чи глибину покаяння? І рівно ж так же само і впродовж то, що ми сьогодні читали, і зраду Юди, і Петра заступництва, і Петра, бо Петро ж, там йшлося, що меч вихопив, це був Петро. Він відтяв тому слузі вухо. А слуга той називався Мелхом. Але Христос йому зразу то залікував, каже: Петре, успокойся, і між нами такі є. Як кажуть, в гарячій воді купані, так? І тому про все оце, що, що сьогодні ми чули, таке довге Євангеліє, воно не одно, воно з чотирьох Євангелій складається. Це все стосується священства і співвідношення людей із священниками. Тому сьогодні, Господи, ми почули Твоє Слово. Господи, ми стали перед тими, кого Ти для нас висвятив і представив. І ми, Господи, розуміємо, що через священство ми можемо прийти до Тебе, ми можемо прийняти Святу Євхаристію, ми можемо взяти участь у всіх святих тайнах, які Ти, Господи, установив для мого спасіння. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!